Друзі, всім привіт! До нас приїхала чергова новинка з Китаю. Це новий хайп на ринку України, а саме Nissan Ariya топовій комплектації на передньому приводі з батареєю 90 кВт і запас ходу у цієї малишки 620 км. В салоні є багато цікавинок. Видно, що над інтер'єром даного авто попрацювало немало дизайнерів. Перше таке, що кидається в очі, це, звичайно, ось ця комбінація шкіри та дерева. Дерево є тактильно приємним. Також бачимо, що є ось ці кнопочки, вони є сенсорними. Така маленька, акуратна коробка передач. З цікавинок, що таких є у нас, це, звичайно, ось рухається ця частина у нас. Бронзові такі вставочки. Оці акуратні крутілки нагадують, до речі, як в МГ на рулях. Наступне це у нас ось такі великі монітори. Окремий монітор, який, звичайно, надає всю необхідну інформацію для водія, також додатковий монітор. В автомобілі у нас також є панорама, яка відкривається.